Україна звільнила із російського полону ще п'ятдесят військових. Додому повертаються тридцять три офіцери та сімнадцять рядових і сержантів. Серед них одинадцять службовців, які потрапили в полон на Чорнобильській АЕС. Також вісім оборонців Маріуполя, ще дев'ятеро – захисники Київщини. Найстаршому визволеному п'ятдесят чотири роки, а наймолодшому ще немає двадцяти. Судячи з опублікованого відео, додому вони їдуть у піднесеному настрої.
Слава Україні! Героям слава! Слава, слава, слава! Ура! Ура! Ура!
Як зазначили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, це вже тридцять шостий обмін полоненими від початку широкомасштабного вторгнення Росії. Загалом додому повернулися поки тисяча шістсот сорок шість людей.